Приплід пухнастих є у Кіровоградській виправній колонії №6. Нещодавно там народилося зо два десятки нутрій. Гризуни доглянуті і здорові, ними опікуються ув'язнені. Потомство хвостатих бачила Дарина Романська.
Ось цю клітку тут називають дитсадком. В ній живуть маленькі нутрії. Майже два десятки народилися нещодавно. Поруч клітка із дорослими. Доглядають за тваринами четверо ув'язнених. Один з них – Едуард Бурий.
Когда они только родились, формируются новые семьи, то есть с маленькие отсаживаем мы отдельно их в отдельный вольер, формируем новые семьи, и они там растут в этих семьях. То есть, ну, в основном всю информацию почерпываем из литературы, у нас есть книги по нутриеводству.
Окрім книжок, правильно доглядати за тваринами допомагають власні спостереження. Едуард розповідає, нутрії невибагливі, охайні, харчуються овочами та кашами, що залишаються у їдальні.
Я, в принципе, никогда так с ними не сталкивался. Когда-то еще в детстве фретки были там у дедушки с бабушкой. То есть единственное из таких животных, что я с ними сталкивался. Ну, а так, знаете, у меня просто много времени здесь, и надо где-то себя реализовывать, то есть надо чем-то заниматься, и мне это нравится.
Нутрії швидко розмножуються. Ще у березні їх була одна пара, тепер понад півсотні. М'ясо нутрій за поживністю і дієтичними властивостями не поступається кролятині. У кіровоградській колонії його додають в раціон дієтикам та на свята.
У нас засуджені перебувають на дієтичному харчуванні на даний момент близько 14 чоловік. І видаємо їх в дієтичне харчування, а шорстку здаємо на фабрики.
За 2 роки спливає термін ув'язнення Едуарда. Говорить, коли повернеться додому, хотів би займатися нутрієводством.
Думал, думал, выйдя на свободу. Может, я не знаю, может, как основное даже, основной такой вид заработка. Они вообще очень интересны, если за ними понаблюдать, они очень интересные.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.